Звинувачували мене в різних там махінаціях. Прилетіло в Куп'янську в дім молитви і загинув пастор. Що робити далі? Ворог не переможе. Знаєте, це слово як бальзам на душу. Це має сумні наслідки і на фронті, і на міжнародній арені для України. Ми не можемо сказати, що ми сприйняли все нормально. В житті немало було різних випробувань і по-різному доводилось їх проходити. Розповім про одне таке, яке, мабуть, запам'ятав на все життя. Як то кажуть, щось трапилось з двома нашими сестрами молодими в церкві, і вони почали так демонстративно бунтувати. Коли я виходив за кафедру, вони, сидячи десь на п'ятому ряду переді мною, демонстративно брали газету, зачинялися цією газетою, і так, доки я стояв за кафедрою проповідував, вони так реагували. От, багато інших моментів виникало. Звинувачували мене в різних там махінаціях. І одного разу листи писали, одного разу вже настільки це допекло, я кажу: Господи, що мені в цій ситуації робити? Просто так от до Бога звернувся. Змилуйся, Господи, дай відповідь і підтримай мене. Відкриваю Біблію і читаю тут же. Читаю російською мовою, так і передам. Дивився в українському перекладі, воно трошки не так звучить. От апостол Павло пише: «Нас почитають обманщиками, но вот ми вірні». Знаєте, це слово як бальзам на душу. Думаю, якщо апостола Павла вважали, що він є обманщик, що він щось робить не так, але каже, а ми вірні. Тут ми, хто я такий, щоб я за це переживав? <clears throat> Прийшов Божий спокій, прийшов Божий мир, і ця ситуація невдовзі розв'язалася. Розв'язалась самим таким простим і кращим методом, як вона могла розв'язатися. Було багато інших ситуацій, <clears throat> і в кожній ситуації перше шукав Господа, звертався до Бога, щоб Бог допоміг, щоб Бог дав мудрості пройти через це. І Господь, дякувати Богу, проводив. І підбадьорував, і підкріпляв, і братів посилав. От. <clears throat> Ще одна ситуація така була теж, такий критичний момент. Ми зібралися братами, молилися, і я вже думаю, після молитви, от зараз встанемо, я не знаю, що вже говорити. Ми встали з молитви, відчиняються двері. Я кажу, як у казці, але ми розуміємо, то Господь. І заходять пастора. І ми продовжуємо далі наше спілкування, і Господь робить просто чудо. Так, Господи, вже не знаю, що робити, приходить Господь. І відповідає, допомагає, і таким чудесним образом вирішує ті чи інші проблеми. Дякувати Богу. Сказати, що вона сильно змінила мене. <clears throat> Ніколи в мене не було прагнення до чогось такого матеріального, щоб збагачуватись, щось набувати. То воно було на другому місці. Без чого можна прожити, то без того можна прожити. Більше мене хвилювали духовні питання, от і як церква, як то. Тому, коли прийшла ця війна вже повномасштабна, звичайно, що це для нас всіх був шок. Ми не можемо сказати, що ми сприйняли все нормально. От, але буквально перший, може, другий чи третій день Господь дав відповідь і дав своє слово. Бог нагадав мені ситуацію, коли Мойсей, Аарон і Ор були на горі, а Ісус Навін воював з Амаліком. І там написано, що коли Мойсей піднімав руки до неба, то перемагав Ізраїль, а коли його руки опускалися, то перемагав Амалік. І там і далі по тексту, що в кінці кінців, чи врешті-решт, от Ізраїль отримав перемогу і знищив Амаліка. От. І Господь сказав так в моє серце: допоки народ мій буде здіймати руки мої в молитві до неба, ворог не переможе. Хоча на сьогоднішній момент треба признати це, що церква менше стала молитися і не так ревно, як на початку. На превеликий жаль, заспокоївся народ Божий. От, і, на жаль, це має сумні наслідки і на фронті, і на міжнародній арені для України. Тому хто нам допоможе? Українці дивилися на захід, дивилися з острахом на схід. Я думаю, що нам треба більше підіймати наші очі до неба і руки наші в молитві до неба, тому що тільки звідти прийде нам допомога і прийде поміч. І це ми робимо кожен день.
Скажу так, що дуже багато питань, на які немає відповіді, і я не знаю відповіді. Сказати, що я сильно хотів би знати відповіді, ну, наприклад, Господи, коли закінчиться війна? Це питання хвилює кожного, не тільки українця, от, а, мабуть, дуже багато людей в світі. <clears throat> От, але це відповідь знає тільки Господь. Що робити далі в цій ситуації, що є? Бог щось відкриває і показує, що ми мусимо робити, як досягати людей і церква, щоб виконувала свою місію, свою функцію. От. Чи хотів би я знати питання? Ну, якщо по-людськи роздумати, то так, але як служитель кажу, що я довіряю Господу. Є такий російський псалом, вибачте, процитую мовою оригіналу, «Что ждет меня, не знаю, Господь мой это скрыл, но твердо уповаю, Он путь мне проложил». Тобто, коли ми з Господом і довіряємо Богу, то нам не так важливо отримати відповідь сьогодні на те чи інше питання. Ми знаємо, що Бог проведе, і Бог допоможе, і Бог дасть сили пройти через ті чи інші випробування. Головне – бути з Ним і мати з Ним зв'язок. Тоді, навіть якщо щось надзвичайне відбувається, каже, а раптом, я кажу, от ми зібралися, молимося, а раптом прилетить. От тут, де ми зібрані. Як, наприклад, вчора прилетіло в Куп'янську в дім молитви і загинув пастор. Раптом прилетить, то ми всі будемо з Ісусом. Ми будемо з Господом. Хіба ми не туди прагнемо? Чи хіба ми не того хочемо? Тому покладаємо надію на Господа і довіряємося Господу. От такі питання, на деякі Бог дає відповіді, на деякі поки що ми не маємо відповіді, але краще звертати увагу чи зосереджуватись на тому, на тих відповідях, які дає нам Боже Слово на сьогодні. Або Боже Слово каже, довіряйте Господу, покладайтеся на Господу, шукайте Господа, з Господом проходьте. Це набагато важливіше знати ці істини, чим думати, а що то воно буде, а як воно відбудеться, а коли буде то. Набагато легше триматися Божого Слова. Це дає нам впевненість і дає нам надію проходити випробування, які сьогодні ми зустрічаємо на шляху.